Становлення України як незалежної держави. Добрий день! Чим ми можемо пишатися? Нашими видатними співвітчизниками, видатними особами. 94-й рік. Сергій Бубка, український легкоатлет, який стрибнув вище 6 метрів. Оксана Баюл здобула золоту медаль у фігурному катанні на Олімпійських іграх. Українська плавчиня Яна Клочкова встановила 50 рекордів України. 95-й рік. У космос запустили перший український штучний супутник Січ-1. 96-й рік. У Антарктиді починає працювати українська станція «Академік Вернадський». 97-й рік. Перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк полетів у космос. 99-й рік. Україна вперше запустила ракетоносій «Зеніт» з плавучої платформи «Одіссей». 2002 рік. 19-річний українець Руслан Пономарьов став чемпіоном світу з шахів. 2004 рік. Форварду італійського Мілана Андрію Шевченко вручено золотий м'яч як найкращому футболістові року в Європі. Віталій, Володимир Клички – легенди українського спорту. Найпотужніший у світі транспортний літак потрапив у 2009 році до Книги рекордів Гіннеса. У 2012 році представниця України Анастасія Петрік стала переможницею у дитячому Євробаченні. 2012 рік. Україна приймала найбільший футбольний чемпіонат Європи. Державне підприємство «Антонов» у 2015 році представило транспортний літак Ан-178. У 2016 році на Паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро збірна України здобула 41 золоту, 37 срібних і 39 бронзових медалей і посіла третє місце у загальному заліку. Україна двічі ставала переможницею у пісенному конкурсі Євробачення. 2004 рік – співачка Руслана, 2016 – співачка Джамала. З 11 червня 2017 року українці отримали змогу подорожувати у Європу без віз. У 2018 році Україна стала місцем проведення фіналу Ліги чемпіонів УЄФА.
Оксану Линів визнали найкращою диригенткою 2020 року. 30 червня 2021 року збірна України вперше в історії вийшла до чверті фіналу Європи. 24 серпня 91 року Верховна Рада УРСР прийняла акт незалежності України. Цей акт підтримала 90,32% українців на всеукраїнському референдумі 1 грудня 91 року. Того ж дня відбулися і перші президентські вибори, на яких переміг голова Верховної Ради України у 88-90-х роках, завідувач ідеологічного відділу, секретар ЦК КПУ Леонід Кравчук, який отримав майже 62% голосів виборців. Вже 5 грудня відбулася інавгурація вперше обраного президента України. Що дало поштовх до цих подій? 19-21 серпня 91 року в Москві була спроба державного перевороту. Так званий Державний комітет з надзвичайних ситуацій ГКЧП намагався усунути президента СРСР Горбачова від влади. Тоді, за тоталітарною традицією, по телебаченню зранку до вечора показували балет. 8 жовтня 91 року Верховна Рада прийняла закон про громадянство. 14 листопада про державний кордон. 6 грудня прийнято закон про Збройні сили України. У січні-лютому 92 року де-факто затверджено положення про державний прапор, малий герб, мелодію національного гімну. Згодом в статті 20 Конституції України було закріплено положення про державні символи. У 92-му році Україна стала членом Міжнародного валютного фонду. До речі, Україна є співзасновницею Організації Об'єднаних Націй з 45-го року. 8 грудня у Біловезькій пущі і 21 грудня в Алматі лідери України, Білорусі та Росії підтвердили розпад СРСР і утворили Співдружність Незалежних Держав СНД. Хоча Верховна Рада ніколи не ратифікувала вступ, тобто Україна ніколи не була членкинею СНД. 94-й рік. Сполучені Штати, Росія та Велика Британія надали Україні безпекові гарантії в обмін на відмову від третього за розмірами у світі ядерного арсеналу, так званий Будапештський меморандум. Країна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і позбавилася до 96-го року стратегічного озброєння.
У 97-му році президент Кучма підписав хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО. У 2002-му план дій Україна-НАТО. Україна спочатку розглядалася як республіка зі сприятливими економічними умовами. Тим не менш, країна пережила глибший економічний спад, ніж деякі з інших колишніх радянських республік. Під час рецесії Україна втратила 60% свого ВВП з 91 по 99 рік і постраждала від п'ятизначних темпів інфляції. Майже Велика депресія кінця 20-х, початку 30-х років ХХ століття не знала таких темпів спаду. Правда, після Першої світової війни деякі країни Європи пережили щось подібне. Яскравим прикладом цього може бути грошова реформа 96-го року. Хто вже пам'ятає перші купонокарбованці? За реформою з банкноти прибиралося 5 нулів. Да й курс гривни був достатньо міцний. Чому саме гривня? Це з часів Київської держави. Ми знаємо монети часів Володимира Великого, срібники і златники із зображенням тризуба, а гривна виготовлялася як цілий шматок дорогоцінного металу. Другі вибори президента України були призначені достроково та відбулися у 94-му році в два тури. Перемогу у найближчого опонента виборов Кучма. Кучмі вдалося перемогти і отримати мандат довіри і на другий строк у 99-му році. У 96-му році була ухвалена Конституція України, що сприяла стабілізації політичної системи. Перед цим тривав багаторічний процес узгодження конституційних принципів. У 95-му році було укладено конституційний договір як компроміс між парламентом та президентом. Зміни до Конституції вносилися в 2004, 10, 14, 19, 20 роках. Для затвердження принципів демократії до Конституції внесено 9 змін. Навесні 2001 року політичне положення Кучми підкосив касетний скандал і вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Ініціатива народу призвела до втрати довіри до президента. За результатами першого туру президентських виборів 31 жовтня 2004 року голоси виборців розподілилися таким чином. Віктор Ющенко 39,26% голосів, Віктор Янукович 39,11%.
Під час другого туру 21 листопада відбулися численні махінації на півдні та на сході на користь ставленика Кучми прем'єр-міністра Віктора Януковича, якого в результаті було офіційно оголошено президентом. Численні прибічники кандидата від опозиції Віктора Ющенка того ж дня вийшли на Майдан Незалежності в Києві на захист своїх голосів. Розпочалася Помаранчева революція. За результатами судового розгляду Верховний суд України скасував результати другого туру. Було оголошено про третій тур 26 грудня, на якому перемогу здобув Ющенко 51,99% голосів. 7 лютого 2010 року Віктор Янукович в результаті перемоги в другому турі президентських виборів став президентом України. 11 березня було сформовано новий уряд на чолі з Миколою Азаровим. Він різко змінює політичне життя в бік авторитаризму, повертаючи конституційні норми президентсько-парламентської держави Кучми, запроторюючи свою політичну опонентку Юлію Тимошенко до в'язниці. Відразу укладаються з Росією Харківські угоди, за якими в обмін на знижку ціни на газ термін дислокації флоту Росії у Севастополі продовжується до 42-го року. Економічна політика уряду прем'єр-міністра Миколи Азарова призводить у 2013 році Україну на межу дефолту. 30 листопада вночі правоохоронці жорстоко розігнали мирну акцію протесту, незгодних із такою політикою студентів-демонстрантів на Майдані, проти чого повстали вже тисячі киян. Так почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності, яка своїм вогнем вичистила Україну від авторитаризму та диктатури. Східний сусід скористався політичною нестабільністю заради досягнення власних геополітичних цілей. Потім анексія Криму, події в Донецьку, Луганську. На дострокових президентських виборах у червні 2014 року переміг Петро Порошенко, якому дісталася країна в найтяжчому стані за всіх попередників. Парламентська опозиція, економічна криза, війна. 21 квітня 2019 року в другому турі президентських виборів переміг Володимир Зеленський, який зумів отримати 73% голосів виборців. 24 лютого 2022 року о 3 годині 40 хвилин відбувся відкритий воєнний напад Росії на Україну.
2 березня 22 року Генеральна асамблея ООН у своїй резолюції засудила дії Росії. 16 березня 22 року Міжнародний суд ООН в Гаазі зобов'язав Росію припинити воєнні дії в Україні. На сьогодні історична справедливість торжествує. Україна за допомогою провідних країн світу повертає під свій контроль власні території. І вже скоро ми будемо святкувати День Незалежності в межах своїх державних кордонів.
Стільки всього пережитого і вистражданого. Незалежність – не випадковість, а результат зусиль представників багатьох поколінь. Україна лише 31 рік існує як незалежна країна на карті світу. Але цьому передували століття боротьби за право мати свою власну державу. Так що ж вдалося українцям? Що вони змогли? На що виявилися здатні? Чим вразили світ? І чому вірять у перемогу у війні з Росією? 72,5% респондентів вважають, що віра у перемогу найбільше об'єднує українське суспільство. Понад 90% українців пишаються своїм громадянством. Це найвищий показник за весь час соціологічного моніторингу. Українці переконані, що незалежність держави зміцнюється прагненням і діями небайдужих людей. Людей, які захищають Україну на фронті, і людей, які підтримують армію і розбудовують країну в тилу. Численні соціологічні опитування показують, що попри усі економічні і політичні складнощі, попри життя під постійною небезпекою через дії Росії, незалежність України підтримує більшість громадян. А покоління, які сформувалися протягом 30 років існування незалежної держави, найбільше цінують свободу і відкритість світу. Це покоління незалежності.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.